Усім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я хотіла би поділитися з вами своїми надбаннями, своїми покупочками до Великодня. А це різноманітний декор та корисні речі, які, я думаю, будуть приємні та доречні всім, хто святкує таке велике свято, як Пасха. Спочатку покажу вам найголовніше, це те, до чого я давно йшла, збиралася, але постійно якось відкладала, відкладала, відкладала. Думала, що обійдуся, але цього року вирішила, ні, я буду купувати. І річ піде про, про кошики, великодні кошики. Я давно мріяла про кошик саме з білої лози. Ну, вона не біла сама по собі, це така звичайна лоза, але її вибілюють а, якимись там спеціальними технологіями. Я не вдавалася в ці дрібниці. Я хотіла саме такий. Не плутайте, є просто кошики з лози, які фарбовані фарбою, але вони стираються і вони досить такі неприємні, як крейдові на дотик. І потім можуть залишати плями у вас на одязі або там на тому, що ви будете вкладати у ці кошики. А я мріяла саме про кошики з біленої лози, вони досить коштовні, але я знайшла такий досить приємний для мене варіант в Інстаграм і замовила. Форма цього кошика називається човник. Ну, ось такий. Він досить великий, можете бачити порівняно зі мною. А це буде наш основний кошик, який буду нести або я, або чоловік. Зазвичай до церкви на Великодень ми їдемо на автівці, ну, складаємо просто, то есть там нам буквально там тридцять-п'ятдесят метрів пронести. Ну, ось такий він гарний, такий цупкий, мені подобається. І ще я маю двох діточок, які теж дуже полюбляють всю цю процедуру. Тому для них я придбала ось такі кошики поменше, два однаково. Можливо, для донечки це ще буде трошки завелике, але вона зростає, тож, щоб вони не сварилися між собою, то взяла два однакових. І тепер у мене ось такий набір з трьох кошиків. До кошиків у мене є, це не з нового, просто є ось такий рушник. Великодній рушник, його якось вишивала мені моя матуся. Це така дуже цінна річ для нас. Я сподіваюся, що будемо ми його дуже довго зберігати, і потім, може, хтось з моїх діточок також буде його використовувати.
Далі про те, що буде корисно і таке, що стосується саме випікання. Я придбала собі дві ось такі нові формочки. Вони невеликого об'єму, їх діаметр десять сантиметрів і висота дванадцять. Я взяла їх два. У мене вже є силиконові форми для випічки кулічів, пасок, хто як каже, хто як називає. І мені дуже подобається, але вони в мене трошки менші, а, і ще в мене є набір а, з принтом. А, коли випікається паска, то залишається на ній такий відбиток а, у вигляді буковок Х та В Христос Воскрес. На подаруночки я також буду випікати паски, і для цього придбала ось такі невеличкі формочки. Вони з такого щільного картону і мають таку також силіконову, силіконове таке покриття всередині, і паска з них дуже легко витягається, нічого не прилипає. Я їх використовую декілька років, мені подобається. Взяла поменше і трошки більше. Якщо їхати до когось на свята, то можна ось так взяти, буде і зручно, і дуже гарно виглядати. А ще я придбала ось такі глазурі для покриття. Чесно кажучи, просто рішила, вирішила, що я не буду витрачати на це час, і одразу у мене будуть ось такі кольорові. Я взяла білу, жовту та бускову. Діти у мене полюбляють дуже, якщо глазур кольорова. Я її взагалі не їм, а чоловік мій теж не дуже. Тому мені не принципово, які вони будуть. Я не експериментую з цими всякими там желатиновими, або якимись ще, бо я її просто всю прибираю і їм лише кулічі. Я не їм настільки солодкий, взагалі це просто суцільний цукор, на мій погляд, тож мені воно не подобається, і якщо можна не витрачати на це час, то я його вирішила зекономити. До речі, тут дуже гарний склад, лише цукрова пудра, крохмаль картопляний і лимонна кислота. Все, більше нічого. Ви додаєте сюди білок і просто все взбиваєте. Чому взяла ще кольорове? Тут зараз прикріплю фото, як я робила минулі роки кулічики, як я їх прикрашала, це виглядало ну, дуже вже святково та гарно. І скажу чесно, всі погляди були приковані до наших кошиків того року. Якщо вистачить мені часу, цього року буду теж якось так оформлювати.
А ще для доньки взяла ось такий, а, таку посипочку а, з яєчками та крихтами, жовто-блакитну. У мене дочка дуже любить саме, коли паски прикрашені посипкою, тому взяла для неї. Вона буде самостійно прикрашати собі декілька пасочок за допомогою глазурі та ось цієї посипки. У мене є ще інші вдома, ну, достану, буде вона комбінувати, як забажає. І далі розкажу трошки про декор, що я купила. По-перше, це у мене ось така підставка для пасочки. Я дуже хотіла придбати саме з великоднім якимось малюночком, щоб туди можна було встановити пасочку та яєчки, але щось нічого мені не припало до зору. В епіцентрі одна мені сподобалася форма, але вона там коштувала щось там сімсот чи вісімсот гривень, як на мене, то занадто. А, а ось таку я придбала, можна невеличку пасочку всередину поставити, навкруги викласти яєчки, і це буде досить святково і гарно. Ще для столу святкового у мене є ось такий кролик, таке зайченя з золотим яєчком. Буду робити прикрасу на наш обідній стіл і там буду встановлювати ось такого кролика. Дуже мені він сподобався, такий лаконічний і дуже-дуже милий. І в комплект до цього кролика є ось таке блюдо з золотавим бантиком. Воно не дуже таке функціональне, але дуже гарне. І разом буде дуже гарно виглядати. Мені подобається, як воно разом все. І буду також щось смачненьке сюди викладати. Ще з декору на стіл у мене є ось такий свічник. Я планую, коли ми будемо у церкві, купити декілька свічок і сюди встановимо їх. І коли у нас буде святкова така вечеря або обід, то тут ми встановимо та запалимо ці свічки. І ще трошки з декором. Ось такі яєчки-кролики, дуже такі кумедні, трошки дитячі, але дуже милі. Буду їх вішати вдома, будуть вони прикрашати, і це буде такий і весняний, і великодній декор у нас.
І ще до них в компанію взяла таку гірлянду з морквочок. Теж вона здалася мені дуже милою, така з яскравими акцентами, буде гарно доповнювати той декор, що в мене вже є. Ну і а вже ж буду вішати вдома і ще хочу на вхідну, на вхідні двері повісити один з віночків, який ми з вами разом зараз зробимо. Для створення віночків у якості основи я маю ось такі віночки. Це я робила їх вже давненько з гілочок верби. Ось таке маленьке в мене є і ось таке велике. Тут я вже склала приблизно, як я бачу композицію, а тут буду показувати вам, що буду використовувати. Такі квіточки, інші квіточочки, такі пенопластові яєчки різнокольорові в мене є. І ось такі маленькі квіточки також. А, ось ці квіти, вони були букетами. А, і ось ці також. Я їх розібрала, досить важко було це зробити, але я впоралась. А, і буду закріплювати їх тут на квіточках такі гнучкі дротики. А, тут залізні, але вони також гнуться, ось бачите, тож можна буде закріпити їх. Зараз буду це все складати і а, покажу вам результат.
І на останнє я залишила найцікавіше. Цього року я вирішила прикрашати свій, свої кошики великодніми бантами. І це будуть не просто якісь там банти, а банти, які я самостійно вишивала бісером. Це буде така своєрідна сімейна реліквія у нас. Я вишила ось такі з пасочкою та яєчкою та з гілочкою верби. Ось такі вони гарні. Можна їх зав'язати на кошик, і це буде дуже унікальна та аутентична прикраса. Я думаю, що виглядати це буде просто неперевершено. А ще я вишила ось таке яєчко з квіточками. Це вже буде на подаруночок моїм близьким. Якщо у вас будуть питання, як виглядає ця заготовочка з ізнанки, то я вам показую. Ось це виглядає досить акуратно. Тут тканина, і вона проклеєна, ну, дублеріном, чи як він називається українською мовою, я не знаю. І е, якщо ви будете приділяти увагу тому, як е, прокладати шов, то все буде з задньої сторони дуже гарно. А якщо ви там або не маєте певного досвіду, або не хочете витрачати там на цей час, щоб ізнанка виглядала ось так, то можна просто купити ще тоненький дублерін і проклеїти. Але зверніть увагу, що тоді ваша заготовочка, ваш бант, вона буде більш щільна і, можливо, не буде так гарно лежати, як, ну, ось в оригінальному такому стані. І ще давайте одразу разом з вами розпакуємо і подивимось, в мене є ще одна заготовочка, яку я буду вишивати.
Так, тут у нас в наборі йде ось така картинка, і тут номери та кольори бісеру, який ви будете використовувати для вишивки. Ну і те, як це буде виглядати по завершенню. Безпосередньо сам бант, якщо не помиляюсь, це габардин, ну, як я казала раніше, проклеєний, і тут нанесен принт зі схемою. І ось так позаду виглядає. Ще у комплекті є набір бісеру. Якщо я не помиляюся, то це чеський бісер порциноза чи якось так. Я не дуже знаю, як воно там вірно називається. Зараз розкрию. Так, і тут у нас в наборі йде, у нас йдуть ниточки, це спеціальна нитка для вишивання бісером, і тут ще є голочка. І саме набір бісеру у пакетиках, і тут він за номерами йде. Бісеру тут кладуть дуже багато, вам вистачить і навіть ще залишиться, тож можете не хвилюватися, цього бісеру вистачить повністю на весь бант, у вас не буде недостачі. І зараз покажу трошки процесу, як я все це вишивала і як це потім буде виглядати на кошику. І наостанок прикрашаю вхід у будинок віночком та морквинками і відправляюся планувати святкове меню. Бажаю всім глядачам світлого Великодня та обов'язково мирного неба. До зустрічі!